Вітаємо вас, друзі!
Всім привіт!
Ми прилетіли в Кабо Сант-Лукас, ну або просто Кабо. В першу чергу хочеться сказати, що це невеличке курортне містечко, але оскільки тут проживає трохи більше 200 тисяч людей, то невеличким його вже й не назвеш. І знаходиться це місто на південному краю півострова Нижня Каліфорнія, в мексиканському штаті Нижня Каліфорнія. І нехай назва Каліфорнія вас не вводить в оману, тому що знаходимось ми все ж таки на території Мексики.
І приїхали ми сюди на весілля до наших друзів. Як американці це називають Destination Wedding. Це коли пара вирішує відгуляти своє весілля в іншому місці. Як правило, це курортне місто. І ось ми тут в Мексиці, і зараз будемо їхати в наш резорт.
Побачимось там! Спостерігаючи з вікна автобуса за пустинним ландшафтом Нижньої Каліфорнії, ми не помітили, як приїхали на територію резорту. І давайте трошки про нього. Резорт називається Grand Fiesta Americana і побудований він в мексиканському стилі. На його території знаходиться 3-4 будівлі, які максимум досягають 5 поверхів. Тут є достойний тренажерний зал, в який я навіть одного разу встиг заглянути. Також в лобі з різних ракурсів відкривається вид на резорт та океан. Виглядає дуже привабливо. Є декілька басейнів на території, вихід на пляж до Тихого океану, достатньо велика кількість ресторанів, заздалегідь скажу, з дуже смачною їжею. І, чесно кажучи, нас дуже вразило все те, що ми побачили по приїзду в резорт. Тому що на відео, які ми передивлялись на Ютубі, нам здалося, що виглядав резорт не дуже, але ми помилились. Поки що все виглядає дуже файно. Люди, ми прилетіли, і зараз поки Алла, коротше, проводить свою кредитну карточку. Сьогодні гуляємо за її рахунок. <laughs> Ну, ось так, позаду ви можете бачити, як вхід в ось цей резорт виглядає. Ну і що, і кімната наша ще не готова, тому що вона буде готова приблизно десь в час, два. Зараз ми просто підемо в буфет і трошки перекусимо. Тут в резорті все включено, навіть алкогольні напої, що звучить достатньо небезпечно, але я думаю, ми впораємося. Дава.
За алкогольні напої, так.
Оскільки нам в номер заселятись було ще рано, то ми пішли в один із ресторанів, який був розташований прямо біля пляжу, де ми й насолоджувались різними і свіжими севіче із морепродуктів. Трохи пізніше, коли ми знову захотіли скуштувати щось інше, ми пішли в другий ресторан, і там також виявилась дуже смачна їжа. Різні салати, такоси, тістечка, млинці, фрукти і овочі. І ніби вся ця їжа також є в Штатах, але якість цих продуктів була набагато краща. Все було свіже і дуже смачно приготовлено.
У нас вже друга доба, ми вже поснідали, тому що у нас ранок зараз. Але йдемо зараз, приєднаємось до Брука і Грети, вип'ємо з ними по мімозі.
Дині поїмо ще разочок.
Oh my God, Алла зайшла тут в буфе, скуштувала. Ну, по-перше, вся їжа тут дуже-дуже смачна, але диня, ну, вона, як то кажуть, домашня.
Неймовірно.
<laughs> Як в Україні, просто цукрова диня, я вам кажу.
Ні. Parece que Осечки.
Love you.
Ну і взагалі я хотів сказати, що сьогодні в 9:30, а якраз зараз 9:30 збирається вся родина тут, Джара і Даніела, і такий неформальний бранч в них тут. Ось вони всі тут. А?
Будешь мимозу? Я не буду.
Не будеш? А вже після сніданку ми вийшли прогулятись територією резорту і ще більше ознайомитись з місцем, де ми проведемо найближчі 3 дні.
Он шевелится.
Вони ж...
Посмотри, посмотри, ползет.
Ой, заїкаються.
О,
Коротше, люди, ми вийшли сюди на подвір'я, <laughs> скажімо так, да? Ми вже прийшли і побачили 5 ящерок, ігуан. Дивіться, по-перше, ось перша, бачите?
ящерок.
Зараз вона побіжить і вкусить Аллу за сраку. <laughs>
Де?
Потім Алла підходить, так, знаєте, підходить ось сюди, стає, і вона не бачить, що ось там одна ящерка, ігуана, бачите? Але мені показує: Ден, он диви на камні, яка одна лежить. Дивись, повзе, Ден, вона заїкається. <laughs> Щось там головою робить. Я кажу: Алла, біля тебе, он зліва. Алла, боже, боже, Ден, Ден, вони нас оточили. <laughs> Ал, пішли погладиш одну, будь ласочка, іди сюди.
Ти що
Ось до цього. Вона лежить і Ал, іди сюди.
Никогда, ни за что.
Хоч руку протягни отак.
Ні.
До того моменту, як вона не побіжить. Жалко, що в нас в Гейдерсбургі, звідки ми, де ми живемо, нема отак ящерок просто бігаючих по подвір'ю.
Так, дуже жалко. Дуже. Сімбочка наш би з ним грався.
<laughs> Клас. Хочу сказати, що ми прилетіли в ідеальний момент, тому що зараз не сезон, багато людей тут немає, 80 гостей в цьому резорті тільки будуть присутні на весілля, знаєте. Ну і, звісно, ще є люди тут, не тільки ці 80 людей, але, слухайте, резорт такий великий, що ну, непомітно, тому що, дивіться, ось лежаки біля пляжу, ну, майже 90% вільні. Тому так, да, клас. Єдиний і великий, як для мене, все ж таки, ну добре, може не великий, дивлячись для кого. Але все ж таки мінус. Це те, що пляж у цього резорту ось такий, бачите, скелястий. Тобто не зайдеш, особливо не покупаєшся там. Так, тут десь на мілині можна побулькатись. Я вам більше скажу, навіть прогулятись по пляжу можна тільки от в тому напрямку, тобто в одну сторону. Тому що якщо йти в ось цю сторону, то там далеко не зайдеш, скажімо так. Oh well.
Будемо йти в басейн. Ну, ми як, ми повернемось і скупаємось все ж таки. Галочку треба поставити.
Кусочок корала.
Клас. Просто йдеш, ідеш, ідеш, так гуляєш, знаєте, піднімаєшся ось по сходам і дивишся направо, там сидить цей дракон. <laughs> І дивиться, що дивиться за тобою. Якщо якийсь неправильний рух, я не знаю, що буде, але або втіче, або цапне тебе. <laughs> Все нормально, все нормально. Але каже, <laughs> підходить там за 10 метрів від нього. Ну все, от коли я вже відійшов, іди тепер можеш пограти з ним.
I'm okay.
Ми продовжуємо прогулюватись по території резорту, і хочу сказати, що вчора, коли всі приїхали вже під вечір, в основному люди ось тут зависали. Бачите, позаду мене такий от бар у воді. Вчора, коротше, вони також надувний такий матрас для бірпонгу був. Вони поставили капочки спеціальні такі, знаєте, ну такі маленькі відділення спеціально для от капочок. Вони поставили туди стаканчики і потім на воді прям кидали пінг-понг шарик і грали в бірпонг. Ну і люди від бару майже не відходили, просто все, знаєте, включено. Люди беруть собі безкоштовні напої і кайфують. Вчора ввечері я, Алла і Брук вийшли ось сюди. Бачите, тут був вогонь горів. Ми ось там присіли. Ну, а ось тут грала скрипачка. Класно, живу музику, так все було дуже релаксово, скажімо так. Сиділи, взяли собі по коктейлю, відпочиваєш, насолоджуєшся ось цим повітрям цим і температурою, і взагалі тут нема великої вологістю. Тобто ввечері ідеальна температура. Зараз ви можете побачити по мені, що просто жара на вулиці, хоча насправді тільки 25 градусів, що, ну, нормально має бути, але ні, жарко, дуже жарко. А от вчора ввечері було просто, просто ідеально.
Хочу сказати, що в цій пустині, в цих камнях, я не знаю як, але просто все цвіте. Кактуси – це окрема історія. Вони цвітуть, то зрозуміло, і ростуть при таких умовах. Але подивіться, як такі квіти, такі листочки можуть бути зеленими, просто все цвіте. Он на горі куст інший. Ось, дивіться, щось розцвітає. Потім зараз, Ден, іди сюди. Ось, якщо ви бачите інші кустики також. Ось, подивіться, вазон, і ось дивіться. Також розцвітає. Це просто, я не знаю, як це пояснити, але тут просто одне каміння, один пісок і більше нічого. І як тут може щось рости? Ось дивіться, просто в камнях росте кущ, який цвіте. Я не знаю, як це пояснити, але це круто.
Да. Да, згоден, це вражає.
У нас другий день, ми продовжуємо насолоджуватись нашим часом тут, але вже здається.
Та що значить здається, я з 9 ранку до 3 дня вже тут на басейнах тусім.
Мохіто. Мохіто допомагає.
Водичка допомагає. Ну, але жаль, зараз вже не допомагає <laughs> нічого.
Алла каже, я залишу тобі спрей, будь ласка, помажся. Да. <laughs>
Ну а що, ти такий червоний, ти навіть не розумієш.
Я під водою, я буду під водою, добре? Весь цей час, наступні 2 годинки я буду під водою.
Сонце й туди достає.
Ввечері всі гості мали одягнутись в біле і спуститись на передвесільну вечірку, але до цього ще далеко. Тому ми поки що зайшли до Брука і Грети в номер, трохи поспілкувались, в них в будинку є окремий бар, ми також туди заглянули і там про щось поговорили, а вже після ми пішли на басейн. Знаєте, ось цей вайб, коли велика кількість людей прилетіла як на весілля, так і відпочити. Всі в хорошому настрої, на позитиві один до одного. Вже який день багато хто з гостей збирається саме в цьому басейні. Ну, мабуть, тому що тут є бар прямо в ньому. І всі відпочивають і гарно проводять час, спілкуються і знайомляться один з одним. І так файно проводять той час, що на вечірку треба було трохи підзібратись. Ви можете побачити, що позаду мене на землі там люди збираються для того, що американці називають welcome party. І от у нас сьогодні ми зараз спускаємось, бачите, ми вже, я повністю в білому, але також. <laughs>
Так?
Це моя сім'я. Вже 18 років.
Сімеєчка. А?
Like, I feel him right now. <laughs> Like,
You look great, brother. You look great.
brother, likewise, I feel you right now. <laughs> I feel you. But it's only rehearsal, right? It's only welcome party, so tomorrow will be better.
Exactly. Yeah, exactly. Yeah. Listen, hey, at the end of the day, if we have a good time, it's all that matters.
<laughs> It was a good time.
Yeah. I appreciate it.
As well. <laughs>
Videos?
Yes, with the bride.
Reporting live.
You guys best friends.
Oh, thank you.
And I'm happy for you. I'm happy for you guys.
<laughs>
Yeah, it is true.
It's a fact.
Yeah, sure.
It's so true. Just like you and Ella.
Yeah, likewise.
Just like you and Ella. Yes. Thanks, Dennis.
Yes. Yeah,
So happy you're here.
<laughs>
We are extremely happy you guys are here.
Likewise. Likewise. We left the pool, so I know how you feel, man.
Everyone feeling good? Just happy. Just
Після цієї вечірки була вечеря, але для Джиара, Даніели та їхніх дружків та дружок. А ми вже знали, що на вечерю ми підемо в ресторан, в якому ще не були і який знаходиться в іншому комплексі. Дуже зручно, коли на території резорту можна зловити гольф-карт і під'їхати куди тобі потрібно. Ми вже чули багато компліментів про цей ресторан, і він себе повністю виправдав. Гарний інтер'єр, смачна їжа і хороша компанія.
Вот так?
Можеш, да, тазом?
Конечно.
Люди, в нас третій день сьогодні. Добрий ранок. Сьогодні день весілля. О 6 буде церемонія, ось там, з тої сторони. Ну і вже будемо святкувати день Джиара і Даніела. А зараз, слухайте, блін, тут така...
Наш день. <laughs>
Зараз наш день, так. Наш ранок і наш обід. Ми вже встигли поснідати зараз.
В 6 ранку.
І зараз йдемо до басейну. Будемо нічого не робити. Ось приблизно так пройде сьогодні перша половина дня. А, ну і там трошки. Трошки там так поплавати. Більше сексу, добре? Ще більше. Ну, Альчик.
Ага, трошки холодненько.
Та давай заходь, вау-вау. Секс, де що це за... О, креветка заходить в воду. Блін. Давай, в мене немає часу чекати. Ой, дивіться на цього <laughs> тюленчика, блін.
Окей. Раз, два.
Коротше. Майже пару матів <laughs> вилетіло.
И... Ой, боже, как я это не люблю.
Так кличе його, ніби його дійсно Луї звати. Луї, Луї, іди сюди.
Ой, Дэн, Дэн, аккуратно.
<laughs> Чого ти? Луї, іди сюди. Зараз середина дня, і ми прийшли сюди просто подивитись, де буде вечеря сьогодні, ну, тобто де свадьба сама буде проходити, тому що церемонія буде внизу, потім година коктейлів буде внизу, а вже після ми піднімемось сюди, і дивіться, який вид відкривається. Круто, правда?
Джара прізвище Ломбана. Ну, вже буде не тільки Джара, а й Даніели. Тому можна побачити, що ось тут буде їхнє прізвище підсвічуватись. Клас.
Lombana.
Nice. Так, М вже і B виносять. <laughs>
Balls. Game over. Game over. This might be the most epic shot ever.
You just lost. I will just play pool and I won. I won. Very beautiful shot. Beautiful.
Lies.
Beautiful.
Lies.
Room tour. Добре? І почну room tour. Я вийду ось в коридор. Ось бачите, ось такий коридорчик тут. В цю сторону також так само. Але ось тут, дивіться, нібито в горах десь. Ну, якби ми є в скелястих таких от піщаних горах, але ну, це дуже незвично, коли ти так ідеш до себе в кімнату, а в тебе з однієї сторони ось такий вид відкривається. Плюс, звісно, пальмочки. Круто, круто. Заходимо в кімнату. В принципі, як і багато інших кімнат, нічого такого надзвичайного. Ось наша ванна. Єдине, що тут стиль, да, такий от.
Мексиканський.
Да, мексиканський стиль, так.
Старий такий мексиканський.
Да, ось з цієї сторони, бачите, душик. Так, ось, в принципі, вся кімната. Бачите? Але все ж таки щось тут дійсно круте є. Це вид, який відкривається з балкону. Дивіться. А? Ось це основна частина резорту, і в нас є можливість за всім цим спостерігати з балкону. Зранку прокидаєшся, обов'язково виходиш сюди на балкон, ну і трошки, трошки чилишся і кайфуєш від ось цього всього. Ось так. Так, ну що, ми вже готові, але ще рано, тому зараз йдемо до Грети і. Ну і спочатку була текіла, скажімо так.
Pre-game.
<laughs> Pre-game американці називають. На жаль, але десь приблизно неділю назад в Джара їм довелось, я не знаю, як сказати, усипіть, вибачте мене, собаку свою. І ось як бумер виглядав.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no.
It is really my honor to pronounce you as husband and wife. Augusto, you may kiss your bride.
Після церемонії була годинка коктейлів. Це коли гості ось так перед тим, як йти сідати за стіл, куштують різні закуски, випивають напої, які вони можуть замовити на барі, і спілкуються один з одним. А вже через годинку всіх запрошують в іншу частину резорту, де гостям будуть сервірувати їжу. Також буде танець нареченої з батьком і нареченого з мамою. Потім перший танець дружини й чоловіка. Коротше, все як на звичайних весіллях.
Muchas gracias. Salud. Salud, mamacita. А ось наш столик там. Як я і казав, зараз ми знайдемо своє ім'я і дізнаємося, за яким столом ми сидимо.
О, Тейлор, окей, Денис Алатю.
Ми вже тут були, але дивіться, як все виглядає ввечері. Вая, правда?
Не знаю, як в Україні, напишіть, до речі, але на американських весіллях ось так. Спочатку заходять свідки, в нашому випадку ось так з'являються хлопці, а ось так заходять дівчата, а вже за ними потім з'являється перед гостями новоспечена пара.
Mr. and Mrs. Lombana.
Але вже цього разу в статусі чоловіка та дружини.
У нас за столиком зібралась хороша компанія. З більшістю ми були знайомі, і тільки з двома жінками ми вперше познайомились. Коли вони нас спитали, звідки ми знаємо наречених, я сказав, що ми познайомились декілька днів тому назад на резорті і так гарно провели час, що вони вирішили нас запросити до себе на весілля. Жінки не повірили, але, засміявшись, дали мені зрозуміти, що жарт зайшов. Потім були промови. Зазвичай це пару людей від обох сторін, і заздалегідь ці люди дізнаються, що будуть давати спіч, тому в них є час підготуватись і зібрати докупу хорошу історію стосовно одружених. І вже після цього ми танцювали, розважались і просто гарно проводили час.
Ladies and gentlemen, this is Mr. and Mrs. Lombana First Dance.
I wanna take you so far. I wanna drive you. We don't need to rush. I'll take the wheel, make you feel every touch. Son muchos años que pasaron sin decirte que en verdad te quiero. Sé que no he encontrado todavía las palabras.
Салют!
I can't get it off my mind. You keep me out till I see you around. Don't know if I'm gonna make it out. It's getting darker and I'm fading out. So keep me burning. I think I'm gonna make it. I think I'm getting closer now. My hands are shaking. I never wanna let you down. If you want to, I want to. Where you go, I follow. And if I don't like the answers.
Дуже кайфове було весілля. Звісно, той факт, що одружуються твої друзі, безперечно піднімає настрій. Плюс ще була драйвова латинсько-американська музика, ми вдосталь натанцювались. На резорті також був клуб, в який самі стійкі пішли на афтепарі, і ще там провели якийсь час, і після того вже всі по номерам. Однозначно, це весілля ми запам'ятаємо надовго.
Прийшов час покидати мексиканську землю і летіти назад додому. Але хочу сказати, вчорашнє весілля було, ну, мабуть, ідеальне, можна сказати, ідеальне. Все класно пройшло вчора. Всі були веселі, всі танцювали. І коли я кажу всі, я кажу реально всі танцювали. Так, може, люди, які вже, знаєте, трохи похилого віку, менше танцювали, але все одно танцювали.
Так, було дуже весело. Но ніг не чую.
<laughs> Добре, дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось в наступному відосі.
Bye!
Бувайте!